Якщо ви відчуваєте, що ви не можете жити без дієт, ви боїтеся далі харчуватися по-іншому і розумієте, що щось не так з мисленням, це відео буде для вас. Одне з найвідоміших досліджень, яке говорить про те, що є певна залежність від обмежень і те, як дієти впливають на психіку людини, це Міннесотське дослідження. Воно було проведено після Другої світової війни, коли вчені намагалися дослідити, як допомогти людям, які пережили окупацію і голод, вийти з цього стану. В експерименті взяли участь 36 здорових чоловіків-добровольців. На першому етапі експерименту їх годували нормально. Вони вживали в середньому 3200 кілокалорій на день. На другому етапі експерименту раціон скоротили до 1800 кілокалорій. І тут почалося найцікавіше. Чоловіки почали бути одержимими їжею, вони постійно про неї думали. У деяких з'явилися дивні звички, хтось дуже інтенсивно жував жувальну гумку, хтось збирав рецепти. Коли їм показували фільми, то романтичні сцени їх взагалі не цікавили, але коли на екрані з'являлася їжа, їхня увага активізувалася. Але найцікавіше почалося тоді, коли дослідники дозволили харчуватися достатньою кількістю їжі. Поведінка учасників дуже змінилася. Хтось почав красти їжу, хтось їв навіть із смітника. Після експерименту ще протягом року учасники відновлювалися, оскільки вони продовжували переїдати, вони набрали вагу ще більшу, ніж було до експерименту. Зараз, да, як люди, які сидять на дієтах, чому вони залежні від цього? Коли людина скорочує їжу, вона не отримує задоволення і постійно думає про їжу. Вона живе в мріях про те, як вона буде їсти наступного разу, яку їжу, як вона буде насолоджуватися цим. Тому що коли ми переживаємо період болю, період такого навантаження і приходить нарешті полегшення, виділяються ендорфіни, опіоїди, і нам стає класно, і нам стає добре. Коли, наприклад, болить сильно голова, і ми випиваємо пігулку, і нам стає так легко, з'являється енергія, покращується настрій, нам хочеться щось робити. Так і тут людина страждає цілий день там, чи півдня, вона ігнорує фізіологічний біль від голоду. І коли вона нарешті починає їсти, виділяються ендорфіни, опіоїди, і вона розслаблюється і отримує це задоволення. І потім вона живе оціми епізодами, тому що воно дійсно викликає залежність. Ось ці такі больові відчуття психологічні, фізичні, викликають таку залежність. На прикладі спортсменів є способи підвищення енергії спортсменів. Коли використовується цвяхостояння, крижані ванни, спортсмен залазить в неї, да, це фізично дискомфортно дуже, але коли людина потім вилазить, відчуває полегшення, включаються знову ж таки всі ці гормони, які дають енергію, які дають запали, мотивацію і так далі. Хочеться жити, і життя яскраве. Саме і з їжею. Тому якщо ви довго сидите на дієтах, подумайте, Що ви відчуваєте, коли ви споживаєте цю їжу, цю насолоду? І чи не є це чинником того, що ви ніяк не можете вилізти з цього кола дієт? Ще важливий момент – це те, що немає безпечного якогось обмеження кілокалорій. Для людей, в яких є тенденція до розвитку розладів харчової поведінки, будь-які обмеження, будь-яке виключення якогось продукту буде впливати на психіку і на поведінку. Тому чисте харчування, вегетаріанське харчування, воно також може вплинути на те, що буде змінюватися психіка і буде змінюватися поведінка. Я розкажу про свою ситуацію. У мене бабуся пережила голодомор. Вся її родина померла від голоду, її батьки і 5 дітей. І я пам'ятаю в дитинстві, як вона постійно намагалася нас нагодувати, але ми ніколи майже не бачили, як вона їсть. Вона ховалася, вона їла дуже мало, вона завжди була худенька. Той період пережитий дуже вплинув на її психіку. І якщо в вашій родині були такі епізоди, то, скоріше за все, це на генетичному рівні передалося. І треба бути уважними. Не можна експериментувати з дієтами. І якщо ви вже експериментували і розумієте, що щось відбувається не те з психікою, потрібно шукати вихід з цього, потрібно шукати допомогу. І я пам'ятаю, коли в мене були епізоди нелегких стосунків з їжею, так назвемо їх, я пам'ятаю цю одержимість, я пам'ятаю, як я поїла, і я вже фантазувала про те, як я буду їсти наступний прийом їжі, як я насолоджусь нарешті, тому що зараз я отримала насолоду, але це так мало було і не в повній мірі, як би я хотіла, тому я фантазувала про те, як я буду їсти. І цілий день я жила в цих фантазіях і думала, що ось нарешті. І я сідала їсти з таким гарним відчуттям голоду, і мені було так класно. І я потім сідала з такою розслабленістю і так далі. І так, я шукала різні дієти. І я не могла схуднути, тому що я йшла від моменту, коли я поїла, до наступного моменту, коли я поїм. І потім зривалася, коли нарешті все, хотілося повністю максимально відчути ці емоції, насичення і ці ендорфіни від їжі, яку мені хотілося. Звичайно ж, я не могла схуднути, тому що я постійно переїдала. Вже коли я почала працювати зі своєю головою, а не з наповненням тарілки, я зрозуміла, що треба по-іншому. І перше – це почати нормально їсти кожного разу, не ігнорувати сигнали голоду, не чекати, що ось я зараз буду достатньо голодна і поїм або зменшу порцію, і тоді я буду худнути. Ні, так не схуднеш, так лише заробиш проблеми з харчовою поведінкою. І це не призведе до щасливого життя, яке всі хочуть мати хороше тіло, і тоді в мене там вирішиться багато чого в моєму житті. Ні, так не буде. Тому що можна схуднути і бути абсолютно нещасною, тому що ти живеш їжею, ти живеш думками про їжу. Якщо ви помітили, що у вас щось не те з харчовою поведінкою, будь ласка, придивіться до цього і спробуйте знайти допомогу, вихід з цього всього. В мене є безкоштовні консультації, ви можете записатися, і ми з вами поговоримо, чи варто вам на щось звернути увагу. За лінком під цим відео ви можете записатися, це абсолютно ні до чого вас не зобов'язує, ми просто поспілкуємось, і я надам вам рекомендацію, що з цим можна робити.